Сполучені Штати оперативно розробляють ракету для України, повідомляє видання Aviationweek. До яких літаків планують адаптувати снаряд, поки що невідомо. А що відомо, розповімо далі. Одразу у розробку закладена вимога, що снаряд буде відносно недорогим та швидким у виготовленні. Отже, українські військові отримують допомогу від США не тільки вже наявними військовими технологіями. Оборонпром Сполучених Штатів також включився у розробку потенційного нового боєприпасу. Як стало відомо, йдеться про ракету повітряного базування ERAM або Extended Range Attack Munition великої дальності. У документах, опублікованих ВПС США, йдеться про створення ERAM з певними характеристиками. Вперше ці дані були опубліковані у січні, однак про зв'язок з Україною не повідомлялося. Тоді про свою зацікавленість повідомили 16 компаній. Наразі ж від них чекають повних пропозицій. ERAM, який може мати дальність дії понад 400 кілометрів, дасть українським ВПС нові можливості вражати цілі за межами поточної досяжності, з яких саме українських літаків зможуть запускати снаряд, поки не визначено. Отже, наразі відомі наступні технічні характеристики нової ракети. Бойова частина близько 260 кілограмів, дальність щонайменше 400 кілометрів, швидкість понад 735 кілометрів на годину. Ракета має бути оснащена навігаційною системою, що може застосовуватися в умовах середовища з радіоелектронними завадами, включно із погіршенням роботи GPS. Точність ракети має бути в межах 10 метрів від зазначеної точки удару, принаймні у 50% випадків. У вимогах розробки також прописана потреба у можливості виробництва понад 1000 боєприпасів на рік через 24 місяці після укладання контракту, або ж 42 одиниці на місяць. Як повідомляється, у США вже існують певні аналоги, які можуть допомогти зі створенням боєприпасу. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.